Коротко про якість системи вищої освіти в Україні. Це раз. І друге. Коротко про те, за якими параметрами потрапляють в судді люди. Слухаємо.
Велике питання. Наскільки ви готуєтесь до посади судді Конституційного суду? Не могли б ви сказати, коли була прийнята Конституція України і з яких глав і статей вона складається?
Можу не відповідати на питання.
Я е, прошу
Каже, можна не відповідати на питання. Нормально, да? Нормально. Сидить такий. Йому, йому просто... Слухаємо далі. Це ще не все.
дати відповідь як член е, дорадчої групи експертів на запитання мого заступника пана Шакуна.
Це він думає. Це ви, ви не думаєте, що я там десь на паузу поставив. Це він думає.
Рік прийняття Конституції.
Ви не зрозуміли?
дев'яносто перший рік.
дев'яносто перший. Людина претендує на посаду судді Конституційного суду. Прийшов на колегію, де іспит проходить. Іспит. Ото він як вчився в університеті. Вчився, на мою точку зору. Ото як вивчили його там, посадили, на мою точку зору. І от так він прийшов здавати іспит. Не порішали. Погугліть, хто не знає, коли було прийнято Конституцію України. Ви знаєте, звичайний громадянин України може цього і не знати. Може не знати рік. І може реально щиро думати, як ось цей пан, що в дев'яносто першому. Проблема не в цьому. Проблема в тому, хто пнеться на найвищі посади в країні. Проблема в тому, що ці люди вже на посадах. І проблема в тому, що їх туди поставили ті люди, які от так само підготовлені до виконання своїх обов'язків. А це наступне покоління, знаєте, от, династії. Відео ми залишимо в Telegram, в шапці профілю. Киньте всім, і хай люди бачать, хто нами керує.